Гортала я щойно тіктоки і натрапила на відео Притули. Йому поставили запитання, от що робити, коли опускаються руки? І на це запитання він відповів, перед тим, як він відповів, він показав своїх співробітниць, деяких, в яких не опустилися руки. В однієї хата згоріла в Маріуполі, в другої тато воює, в третьої, здається, брат помер. І він от показує, що, бачите, в цих дівчат руки не опускаються, щоб руки не опускались, то треба в них щось брати, в ті руки, і щось з тими руками робити. Про що була ця відповідь? Це було повне тотальне знецінення почуттів і переживань людей. Завжди є ті, кому набагато гірше. І завжди є ті, кому набагато краще. І разом з тим не означає, що ті, кому краще за когось, за тим, кому гірше, не мають права переживати якісь певні почуття. Наприклад, звісно, що нашим воїнам їм набагато гірше, ніж тим людям, які не живуть в окопах, ніж тим людям, які не воюють, ніж тим людям, які мають якийсь відносний спокій і відносну стабільність. І разом з тим це не означає, що ті люди не можуть почувати себе пригніченими, засмученими, що їм не може бути страшно, або вони не мають права на будь-які інші почуття. І ще треба враховувати те, що в різних людей дуже різна нервова система. І в кожної людини свій рівень стресостійкості. Тому то, що для когось може здаватися взагалі якоюсь фігньою, для декого може бути просто катастрофою і кінцем світу. А ще треба врахувати то, що ми не знаємо, які проблеми конкретно в тієї людини в тому випадку. Тому, любі друзі, підсумовуючи все вище сказане, як говорили в мене на кафедрі, закликаю вас перестати забороняти людям щось відчувати, тому що ця проблема з забороною на почуття, вона у нас в Україні дуже актуальна. А ще зверніть увагу, що з цією маскою мій ніс схожий на ніс Майкла Джексона. Я така хвора була, до речі. Я така була хвора від минулої суботи до, до вівторка так сильно, після вівторка вже краще стало. Така була хвора, що думала, що здохну. Напевно, якийсь ковід новий підчепила. І на цьому все. Не буду вас закликати переходити в Телеграм, не буду вас закликати підписуватися, не буду вас закликати взагалі ні до чого, бо ви великі і робіть собі, що хочете.